Стріляли з пістолета Макарова та з автомата Калашникова. Сьогодні на полігоні у Чернігові стріляти тренуються депутати та міський голова. Депутатів на стрільби запросив начальник ка пе «Муніципальна варта» Віталій Хрустицький, аби вони показали приклад містянам.
Я сам як депутат, я є представником народу. Тому, я думаю, наші депутати повинні роз'яснювати містянам, що вони мають бути в теробороні і ніхто нам не допоможе, крім е, України, ніхто не виступить на її захист. Тому безпосередньо була прийнята така пропозиція.
На таке навчання запросили сорок два депутати з усіх фракцій. Прийшли ж близько десяти з фракції «Рідний дім» та міський голова Владислав Атрошенко. Він свої результати оцінює так.
Я багато стріляв в своєму житті, вже трошки зір, і специфіка є така, що у віці повітря треба обов'язково окуляри, тому що слізяться очі. Показати приклад іншим чоловікам. Територіальна оборона – це за будь-яких обставин, це не тільки треба під час військових дій, це будь-які дії там, надзвичайного характеру, це охорона об'єктів критичної інфраструктури, життєзабезпечення міст, щоб суспільство Росії бачило, що з їхніми дітьми можуть бути тут неприємні несподіванки, неприємні, летального характеру.
З автомата Калашникова депутати тренувалися стріляти з відстані сто метрів бойовими патронами. У кожного з них було п'ять спроб.
Достатньо складно, відстань така, ну, достатньо велика, от, в тирі буває трошки менше і, і легше. Насправді я вже стріляла, в мене є досвід, я займалась там трошки в тирі. Я вважаю, що треба собі нагадувати ці знання, оновлювати і тренуватись. Це ніколи не буде зайвим.
Серед тих, хто тренувався у стрільбі, і колишній біатлоніст Андрій Дериземля.
Стріляли з автомата Калашникова. Відчуття, напевно, не дуже прості, тому що якщо б це було звичайне, там просто якісь такі забави або поліпшити там свої спортивні якісь навички, це було б краще. На жаль, загроза вторгнення Росії, вона існує, тому і проводяться такі вже навчання з територіальної оборони. В когось є практика, в когось немає практики стрільби взагалі. Але я сподіваюся, що ми будемо тільки навчатися, не будемо застосовувати все ж таки зброю.
Також депутатам розповіли правила домедичної допомоги та показали, як зупиняти критичну кровотечу за допомогою армійського джгуту.
Сертифіковані майже у всьому світі, тобто вони надійні, вони Користуватися дуже легко. Надягаємо максимально високо на поранену кінцівку. Якщо на руку, впевнюємо, що немає нічого.
Схожі заняття для цивільних тероборона проводить щосуботи, розповів заступник командира територіальної оборони Олександр Іваненко.
Змогу ми даємо навчатись всім. Тобто тут обмежень немає абсолютно ніяких. От, допустимо, щосуботи у нас проводяться єдині стрілецькі дні, і тобто людина може приходити, що та, що підписана на контракт в резерві, що не підписана. Тобто ми в активному відборі, тобто людина побачила, ну, потренувалась тактичної медицини, інженерної підготовки, подивилася, що їй це важливо і цікаво, і все.
Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному.